Вітаю, ви знаходитесь на моєму каналі. Надіюсь, мене вийде вас зацікавити і ви підпишетесь на нього. Сьогодні я покажу вам найкращі спроби переносу Stalker на Android від фанатів гри. Топ складається з десяти проєктів. Всі посилання знаходяться в моєму телеграм-каналі. Почнемо з такої гри, як Call of Zone. Геймплей в ній від третьої особи, тобто вид зверху. Головна відмінність – це геймплей і те, що вона в два де. Також вона має свій сюжет. З сталкеру тут локації, стиль, мутанти, предмети, деякі персонажі, а також присутня війна угрупувань. На дев'ятому місці Oblivion Zone. Майже така сама ситуація, як і з минулою грою. З однієї сторони тут такий самий стиль, локації, схожі ен пі сі, предмети і так далі. А з іншої це якби візуальна новела. Геймплей заключається в пошуках кращого рішення в різних ситуаціях, а також паралельно читати діалоги. Восьме місце Way of Stalker, піксельна версія Сталкеру. Також має світ Сталкера, до якого ми звикли, правда, виконаний в вісім біт. Але, наприклад, для мене це не стало проблемою, мені навпаки приємно грати в такі ігри. Сьоме місце The Sun Origin. На цей раз три де проект. Гра має свій сюжет і свій світ, з яким ви познайомитесь більш детальніше, коли пограєте. Але під час гри ви помітите, що вона все ж таки має багато спільного з Сталкером. Шосте місце z.o.n.a Project X, гра від тих самих розробників, тільки місце подій вже інше, тому що це окрема гра, яка більше схожа на Stalker, але все рівно має свій сюжет і різні відмінності. П'яте місце закритий Project Stalker. На жаль, гра зупинилась на ранньому етапі розвитку. Це спроба переносу Stalker Тінь Чорнобиля від фанатів. Доступна локація Кордон, на якій знаходяться персонажі та мутанти, з якими можна взаємодіяти. Четверте місце спроба переносу на телефони Stalker Чисте небо. Я назву плюси та мінуси. Плюси: є діалоги, можна зберегти гру, заповнена база чистого неба, а ще має вийти оновлення, досить велике. Тепер мінуси. Немає сюжету, локація пуста і невеликі проблеми. Йдемо далі. Топ три відкриває спроба переносу на телефони Stalker Поклик Зони. Я покажу дві версії від цього розробника. Перший чимось схожий на минуле місце, а саме пуста локація і немає сюжету. А інший більш допрацьований, має дві локації, а також сюжет. На мою думку, один з самих цікавих моментів. Ще допрацьований штучний інтелект і динамічне освітлення.
Друге місце займає досить великий проект. Він не обмежений однією локацією, має сюжети і купу дрібних деталів, але він ще не вийшов, тому знаходиться на другому місці. А на першому місці знаходиться чергова спроба переносу Сталкер Тінь Чорнобиля. На моєму каналі декілька відео про цей проект. Також виділю дві версії. Перша відбувається на локації Кордон, має сюжет, локація не пуста, присутні схованки з предметами і так далі. Білд нуль нуль п'ять переносить нас на локацію Бар. Побігати по ній ми не зможемо. Ця версія створена для тестування арени, де стикаються сталкери один з одним. Що ж, на цьому все. Надіюсь, вам сподобалось це відео і ви поставите лайк. Вдалого полювання, сталкери!